Вивчіть його і, можливо, порадьтесь навіть з юристами на той предмет, щоб його реально можливо було виконати, і там не було якихось скритих моментів, які ви не бачите, але що можуть в подальшому порушити ваше право. Третє. Договори оренди насправді підлягають реєстрації і за них платяться податки. Однак цього ніколи не робиться. І орендодавець каже, що ну я типу не зацікавлений в тому, щоб сплачувати податки, тому от буде отакий договір. Я хочу звернути увагу, що при всьому цьому договір оренди все одно буде дійсний, навіть якщо його орендодавець не зареєструє в податковій. Так, це погано, так, це порушення закону, але вас, орендаря, ця ситуація, в принципі, хвилювати не повинна. Четверте, обов'язково подивіться те майно, яке ви збираєтеся знімати в оренду. Зверніть увагу на те, щоб воно відповідало вашим вимогам. Перевірте на стан його там каналізації, його труб водопостачання, опалення, електрики. Це на той момент, коли ви будете підписувати акт приймання передачі, то в цьому акті приймання передачі буде зазначати, що з цим об'єктом все окей. І якщо щось там потече, зламається і так далі, це ж вам пред'являть в ремонт. Тому щоб цього не було, вам треба все це перевірити. Ви зараз мені скажете: слухай, нам і так важко, а ти нам